Всім привіт! Я знову з вами. Я <laughs> жива, здорова, ціла, як ви бачите. Я не знімала давно вже відео, взагалі не виставляла нічого, не короткі, не довгі. Зі мною все добре. Ну, просто школа, танці, англійська, я нічого не встигаю. Тому завтра вже субота, сьогодні п'ятниця, я буду втягуватись в цей такий <laughs> розклад із відосиками і буду старатися через день чи кожен день знімати відео для вас. Ну і сьогодні п'ятниця, закінчила цей важкий день. Сьогодні була і на англійській, і в школі, два рази в підвалі була. Два. Ну, що я можу сказати? Непереможні українці. А ще в мене, звісно, я не знаю, яка буде якість, тому що в мене телефон уже капець йому вже скоро буде. Того дуже трохи погано грузить, буває, взагалі виключається посеред відео. Ну, ерунда, коротше, повна. Я зараз роблю образотворче мистецтво. Я хочу сьогодні зробити всі уроки. Я вже майже все зробила, мені тільки залишилось зробити зарубіжну і малювання. Малювання я зараз малюю і хочу разом з вами. Що ж, у вас <laughs> є я, а ви у мене теж є. Ну, все в мене. Але, правда, тривоги, ну, як завжди. Україна зараз, ну, в такому стані. Нам задали намалювати писанку. Ну, писанки. Я малюю зараз вот таку красоту. Не знаю, чи видно, вроде бы видно, да? Тому буду разом з вами домальовувати і покажу вже вот так от. А потім ще завтра чекайте ще відео. Я постараюсь не пропадати звідси вже. Але постараюсь. Завтра у мене, кстати, танці, то, ну, має бути цікаво. Я думаю, вам взагалі буде цікаво, тому що, ну, знаєте, як я знімала, це вообще. Так, ставлю камеру красиво. I want you, I very fin. I very fin. Что за бред? Что за бред-то? Что за бред-то? Та-та-та-та. Ой, я, короче, тільки що здерла наклейку з олівця. У мене тепер все тут ліпке просто. Що, погнали? Я зараз намалювала. Вау! Да. Не думайте, що я не вмію малювати, це такий стиль. Це стиль дитячий сад. Це що я можу вам сказати. Так. Я ще сьогодні буду голову мити, так що треба ускоритися. Ну що, погнали? Ось мій малюнок. Я, конечно, сьогодні не прям так старалась. <laughs> Внимание на птичку. Но вот так в мене получилось. Very aesthetic. Я сейчас це все уберу і буду спать. Всім пока!